Василь Михайлович забрав в мене хліб, я не знаю, про що ще можна вам розповісти, тому що так вам розказували, давайте якусь тенденцію виведемо. Галина розказала вам про минуле, Василь Михайлович про сьогоднішній день, а я постараюсь розказати вам про майбутнє, про завтрашній день. Василем Михайловичем було сказано, що компанія будує свої плани не на рік і не на два. Тобто плани будуються у нас довгострокові, і навіть на сьогоднішній день ці плани подаються в Національний банк, оптимістичні, неоптимістичні плани, любі плани, так? І ми маємо бути готові до любого повороту. Моя людська порада. Так, цей період, в якому ми живемо, він цікавий, він, він, він цікавий, так? Тобто я казав багатьом із вас, з ким зустрічався, що е, був період в мене, коли я працював в інших страхових компаніях, е, які переживали і Другу світову війну, і багато про це читав, як це вдавалося, як можна зробити це краще. Е, дійсно, можна вже зараз похвалитися, що на сьогоднішній день ми пройшли достатньо достойно е, цей період. І я дійсно я можу подякувати кожному із вас окремо, тому що ми були підтримкою друг для друга, так? Була якась консолідація, яка допомагала страховій компанії, партнерам, партнери нам, ми страховій компанії, і загально ми змогли допомогти нашій країні, зокрема. За це я вам дякую. І кажу, і окремо дякую кожному співробітнику страхової компанії. Дійсно, ми розглядали, ми зрозуміли, так, на початку цього періоду, ми зрозуміли, що треба рухатись швидко, і в деяких питаннях дуже важливо, щоб клієнт відчув, скажімо так, підтримку зі сторони компанії, щоб це не було просто слова чи якісь там листи, а на кожний запит, на кожну страховий випадок, на кожну силу ми ставали, ми намагалися реагувати максимально швидко. Інколи навіть це було день в день, так, і цього вдалося досягнути. І страхова компанія пройшла на високому рівні це, це все. І отут от та рекомендація, про яку я казав, яка рекомендація? Я помітив, що в цей час, знаєте, треба робити все так само, якби ми робили це і без цієї ситуації. Тобто не треба е, різких рухів. От, в принципі, так, ми маємо розуміти, що це, це тяжкий час, і коли кожен починає придумувати якісь варіації, треба зрозуміти, що от ті задачі, які ми ставили на початку, їх треба досягати, їх не треба міняти, і треба рухатися в поставленому напрямку. Тому от така рекомендація. Так, коли люди починають е, різкі е, рухи робити, так, це призводить тільки до одного – до втрат. До втрат або до ще більших проблем.
Тому ми, як компанія, ми взяли на себе зобов'язання провести захід, і величезний захід, і ми його проведемо. І цей, цю інвестицію ми хочемо залишити на той момент, коли це буде найбільше корисно для компанії, для працівників нашої. Тобто, не, скажімо так, як тільки появиться можливість провести цей захід, ми його проведемо. І це буде найкращий захід з тих, яких ми проводили. Дійсно, ми залишили можливість подарувати на цьому заході машину, автомобіль. Також по цій мотивації Василь Михайлович скоро вам ще, ще сюрприз, тобто ми посилимо нашу мотивацію в цьому напрямку. Ну і, звісно, поїздка. Я думаю, що, що той момент, коли це стане доцільним, ми зразу під час заходу, скажімо, після заходу проведемо цю поїздку. Тобто ми найкращі речі залишили якраз на цей момент. І це вартує того, щоб дочекатися цього. Так, я обіцяю, що ці три речі будуть, ну, дві речі, так, тому що машина, не можна сказати, що вона буде найкраща, так, тому що це просто машина. Але поїздка і захід ми проведемо найкраще з тих, з тих існуючих, які ми вже до цього часу проводили. Це добре, що ми зробили для себе таку відкладену інвестицію, так, яку ми зможемо з розумом інвестувати не, не просто в відновлення, так, а в величезний поштовх розвитку ринку страхування життя в загальному, тому що, е, тому що вбачаємо, що це буде, так, це буде, це невідкладно буде відбуватися. Е, по майбутньому, так само, що можна сказати по майбутньому. Е, ми так само збільшили, я просто не, не був присутній, коли Василь Михайлович розказав презентацію, ми збільшили активи компанії, відповідно з тими активами ми е, в цьому році запланували не е, міняти так своїх планів і почати будівництво цієї самої Діброви е, комплексу нашого, і він почнеться максимально в найближчий час, це десь травень, квітень, червень, десь в цьому періоді, ми почнемо вже перші, перші роботи. Тобто ми почнемо будувати цей комплекс для того, щоб в цьому комплексі проводити наші заходи так само. Це, ви пам'ятаєте, якщо ми говоримо про Діброву, це півтора гектара землі, це величезний комплекс, так, він у нас вже є на проєкті, він вже у нас є підготовлений. Е, трошки зимою нам помішала ситуація зі світлом так розпочати цей процес, але зараз ми його розпочнемо. Я не, не думаю, що щось може нам помішати. На, у нас е, на будівельну бригаду вже чотири генератори електричних є, так що <laughs> я думаю, що е, проблеми зі світлом нам не зможуть помішати. Е, Так само ми проводимо реконструкцію так в Карпатах нашого відпочинкового комплексу. Там додавляться якісь додаткові відпочинкові атракціони, я так назвав їх, це там нові чани металеві, обновлять номера, всі побажання, які були. Тобто ми подумали, поки база має можливість відпочити, для чого вона буде відпочивати, якщо ми можемо зробити ті речі, які ми не зможемо зробити, коли вона буде працювати. І всі ваші побажання, які ви колись озвучували, ми попробували зараз реалізувати. На сьогоднішній день ці реалізації закінчуються, і десь, я думаю, що може ще тиждень часу, і вони будуть приведені до До остаточного ладу. Е, в майбутньому, що ми бачимо в майбутньому далі? Е, в майбутньому ми бачимо величезну перспективу розвитку ринку страхування життя, е, тому що пенсійну реформу ніхто не відміняв у нас. І, е, скажімо так, ми рухаємося до цього далі, е, покращуємося. Ми вже досягнули дійсно, наша компанія змогла досягнути вже рівня Solvency три, навіть не два, а Solvency три по грошам і зобов'язанням, якщо ви подивитися порівняння таблиці, тобто у нас грошей в три рази більше, ніж зобов'язань. Тому до любих викликів, до любих викликів, які нам, скажімо так, наш ринок предоставить, ми готові, так, ми озброєні. І ще раз кажу, в цьому році ми хочемо побудувати Діброву, в цьому році я сподіваюся, що ми все ж таки проведемо цей захист, захист, кажу, захід. Ми проведемо цей захід, і ми подаруємо все ж таки автомобіль і, змо... і може навіть дійсно зможемо зробити поїздку. Я дуже оптимістично настроєний. Якщо Василь Михайлович оптимістично налаштований, то я дуже оптимістично налаштований. Так? Е, також скажу, найближчим часом ми плануємо запуск кабінетів для клієнтів, тобто ми відточили ці всі питання повністю, і кабінети для клієнтів будуть запущені в тому чи інакшому вигляді. Якщо у вас є запитання до компанії і те, до чого, скажімо так, нам, з чим ми в майбутньому зустрінемося, задавайте, так? Я тоді спробую так само відповісти. Тому що, знову ж таки, розповідати ще про щось мені можете допомогти тільки ви. Запитань нема, так? Запитань нема. Давайте я пофантазую. Добре. Один з так само з цікавих напрямків діяльності компанії в наступному періоді, так, який ми бачаємо, це консолідація. Як показала практика на тих е, речах, які відбувалися в попередньому році, коли люди об'єднуються, так, вони досягають якихось певних хороших результатів і здатні навіть зробити те, що інші вважають неможливим. Е, під цими прапорами консолідації ми проведемо наступний період нашого певного там етапу розвитку компанії. І якщо, в принципі, ми готові, так, у нас є, е, у нас є асоціація, НАФ, вона називається Національна фінансових брокерів, Національна асоціація фінансових брокерів. І в найближчий час ми плануємо низку заходів, навчальних, розвивальних заходів під цим прапором. Тобто ваші директора, партнери в курсі про наші певні наміри. Так? І е, знову ж таки, я думаю, що це десь з літа ви більше зможете дізнатися про цю асоціацію, про переваги цієї асоціації і про заходи, які будуть відбуватися, ну, скажімо так, під прапорами цієї асоціації.
Ми впевнені, що заходи цієї асоціації – це величезні заходи, там близько ста людей, так, навчання від кращих лекторів і директорів ринку страхування, без перебільшень скажу так, за участю працівників компанії, які ми будемо проводити, кажу, десь приблизно з літа. Десь почнемо, ну, десь почнемо пробувати їх проводити. Добре. Що ще, Василь Михайлович, яку ми ще інформацію мали донести? Потім? Ну, в принципі, основна інформація була розказана, так, якщо ще раз кажу, якщо у вас нема запитань, подумайте ще дві-три хвилини, поки ви можете їх задати, я з радістю відповім.
Пане Оресте, у нас сьогодні ситуація така на ринку, клієнти запитують, консультанти з приводу фінансової ситуації, ну, взагалі в світі, що там з банками Америки, в принципі, в Європі, з Польщі вже сигнали йдуть, що вони переживають за свої фінанси і так далі. Чи є у вас якась, можливо, інформація, інсайт, може, з Америки, як, як взагалі це проходить і чи це якось на нас не, не відобразиться?
Ну, ситуація, так, ситуація дуже цікаво розвивається, але ще цікавіше вона розвивається в Україні. <laughs> І якщо я вам скажу так, що та моя рекомендація, вона прямо лінійно описує ситуацію в світі. Тобто ті, хто суетяться і приймають, не, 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 скажімо так, незаплановані рішення, різко міняють напрямки, ті втрачають найбільше. Тому на сьогоднішній день ситуація стабільна, тобто з банківською системою так само ви не бачите жодних там падінь в Америці. В Європі зараз є предпосилки до якихось певних змін акціонерів-власників. Але всі капітали підхоплені, перехоплені. Єдине, що ми бачимо, як, скажімо так, як результат, як результат ми бачимо достатньо високу інфляцію на ринку Америки і Європи. Але це свідчить лише, лише про те, що буде величезна купа грошей, яка буде шукати вихід. Так? Вона буде шукати інвестиції і, ну, знову ж таки, дуже оптимістичний прогноз, це от якась частина цих грошей опиниться на нашому ринку як інвестиція в відбудову та побудову нової великої держави. Так. Хтось це так бачить, хтось бачить, що ці гроші будуть направлені на створення нових ринків і нових можливостей. Тому на сьогоднішній день я не, ну, ми бачимо велику кількість шуму, але по факту жодного факту такого якогось поганого чи якогось кепського ми не можемо назвати. Е, біржі працюють так, величезні, е, величезні гравці на цих біржах так само так, вони втрачають там вартість акцій, е, але під час того, як вони втрачають величезні, е, скажімо так, величезні запаси на акціях, інші їх купують і отримують величезні доходи. Тобто ми бачимо ігру гравців, так, на сьогоднішній день це нормальні речі, ринок росте. Якщо пам'ятаєте ковід, ситуацію з ковідом, попередні два роки було надруковано достатньо велика кількість грошей Америкою і Євросоюзом і для отримання ситуації, так, від зараз ці гроші шукають свій вихід. Ну, фактично, в принципі, нічого надзвичайного там не відбувається, як на мою думку.
Просто, знову ж таки, моя порада. Треба слідкувати, знаєте, слідувати прийнятим рішенням раніше, тоді ніяких проблем у вас не буде.